Пізнання Бога приходить кількома шляхами. Перше – це Бог обирає людину і напряму спілкується з нею. В таких людей видно результат життя, що дійсно Бог їх обрав, і більшість людей спілкується далі вже з цими людьми, яких напряму обрав Бог. І якщо подивитися від самого початку, Мойсей, він напряму спілкувався з Богом. А Ісус Навін, він служив Мойсею, і через Мойсея він вже вивчав Бога. Далі ізраїльський народ. Він повинен був через Мойсея також дізнаватися Бога, але вони знехтували цією можливістю, вони мали свою думку та через це полягли в пустелі. Далі Бог вибирає Єлисея, але він також служить Ілії і через Ілію пізнає Бога. Хоча міг би сказати: Ілія, ти направо, я наліво. Але Єлисей пізнавав Бога через Ілію. Далі прийшов Ісус Христос. Він заснував церкву, обрав дванадцять апостолів, послав їх до краю землі. І ці апостоли написали новий заповіт, який ми сьогодні маємо, і через який більшість людей вірять і пізнають Бога. Так скажіть, чи потрібна церква і люди Божі? І найбільша обмана дьявола в тому, що нам не потрібні люди Божі і нам не потрібна церква, що ми можемо якось напряму, але якщо ми з Богом напряму, то у нас повинно бути підтвердження, результат життя. Дьявол і обманює в тому, що церква і люди Божі не потрібні. Куди не поглянеш, скрізь гордість, а де гордість, там закінчується воля Божа, закінчується пізнання Бога, і Бог стає противником.